І хайо, всім привіт, з вами знову я, ADEBi, непостійна дрянь бога, яка обіцяє знімати, але не знімає. От. Коротше, які правила цієї грішки? Я і мій брательник рішили ви пограти в БедВарс. Так як я нубік, мене залишили на базі відпочивати, збирати ресурси, купувати всякий корисний шмот і, в принципі, захищати базу. В той час, як мій дружбанчик буде гасити і мотати увесь центр і всіх інших. Плюс на ньому прокляття другого місця. Тобто він може виграти лише другого місці. Перше він ніколи не займе. Чи вийде в нас зняти це прокляття та розрулити якось цю ситуацію? Дізнайтесь в цьому відео. Я думаю, це доволі цікаво. Нубік в команді з професіоналом. Тому погнали! А ще я не вмію монтувати відео, всім привіт. О, ще забув попередити та вибачитись, у відео буде багато суржика. Пробачте, будь ласка, ну, так уже вийшло. Так, коротше, давай это розказуй.
Ну, погнали, я ж тобі розказав.
Ладно, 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 ща я тоді насобираю.
Так, <laughs> перескажи все, що я тобі сказав.
Короче, сидіть на базі, застраивать кровать, если будут бігти, кричать, и если...
Бігати за алмазами.
Короче, это, закупиться броньою залізною, мечем, это, фаерболами і все.
І ще я забувся сказати, щоб ти оце як його, стіну построїв оборонительну.
В смысле це як?
І стіну оборони построїв луком, щоб ти відстрілювати міг, кровать застроїть і за алмазиками бігати. Бо то, що я всегда забуваюсь про них. І це як його, і сделать лучшу нашу броню. Да. В принципі, все. Ну все, я готовий рашить, в мене все є. Дивися.
Да, ну йди тоді раз.
Перший
Що ви на мене з пінгом?
урок.
А все, все, нам трындец, нам трындец! Fuck. <laughs> Як это?
Поки об'яснив, <laughs> нас вже зарейдили.
А ніхто ще не застроїв, вони тупо прийшли і тупо нам зламали.
На папір. Раз, два.
Короче, нажимай на эту, на...
На папір пустив.
Все, давай.
Так, більше не буду совершати цю ошибку. <laughs>
<laughs> Да, иди сразу, куда это.
Да, подожди, ну треба залутатися. Типа треба хоча б 4 золота, щоб я купив вже TNT, це вже.
Так, я пішов тоді по берегу, там дерево, дерево.
А то я купив на все і на меч, і на тінтіху.
Дерево 4 за, бля.
Застраивай кровать. Начинаєш застраивать кровать. Короче, дивись, бігом перший урок застройки кровати. Береш на время, ось, раз, три блока, раз, блок, три блока, раз.
Так я вмію.
Два блока спереді. Дивись. І так. Це на случай, якщо він прийде до тебе на базу.
Так я вмію, я ж тобі казав так.
Ні, дивись. Я поняв. Приходить на случай, якщо він прийде до тебе, він зламає все блок, а кроваті немає. Йому ще одну. І в тебе плюс є время добігти і його вбити.
Ти це мені теж казав, я все пам'ятаю. Треба мені нагадувати, я.
Бачиш? Да в мене красні під контролем, ти контролюєш зеленим.
Зелені, зелені, це воно там, я поняв.
Бачиш, я вже знаю, де.
Вони починають строїтися, вони починають строїтися, вони починають строїтися, все. Розові.
До нас оранж, до нас пінк!
Чувак, ти чо, А! Курва, він мене ще щас винесе, він мене щас. Да, він мене виніс, окей.
Я не встиг прибігти. Ну я убив одного зеленого. Я, короче, блін, ну ти привіз.
А чо я привіз?
Понятно?
Я не бачив, ти ж знаєш, який у мене зір.
Я кричу пінк. А ти? Ні в кого немає кроваті, хоч прикол.
Да, я бачу, я бачу. Тобі зараз скажу, де вони, зараз я ти пахнусь.
Контролюй їх.
Вони на базі білих, не на базі білих. Це один, так, один, окей, а другий де?
Ага, значить вони зараз. Значить вони. Значить вони реді.
Другий здох, все. Ви один на один у тебе сталося.
У, один на один.
Да, давай.
Його на центрі немає. Він на центрі.
Він на центрі, да. Я ж тобі казав. Курва, обережно. Ну-ка, ну-ка.
Він ПВПшер.
ПВП, що все, нажимай на этот.
Я опять другий, господи.
<laughs> Прокляття.
Привіт, це ADEBi, який монтує в час ночі. Всім привіт. Я хочу поскоріше закінчити та піти спати. І якщо вам справді сподобається це відео, давайте ми домовимося, що ви поставите лайк. Не сподобається, можете дизлайкнути. Підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. Самореклама. Давайте не будемо враховувати, що я не вмію монтувати.
Let's go.
У нас усі команди, походу, буде сложно. Наші сусіди красні, ти слідкуєш за зеленими, я атакую красних. Все, план есть, погнали.
Окей. Мені треба спочатку кровать застроїть, почекай.
Я сейчас по-быстренькому застрою, не переживай.
А, ну окей, я тоді ще трошки посижу.
А ти просто копай з слоями ще одними застрой.
Да-да-да, я зараз, короче, накуплю тоді на броньку.
Тільки желательно не шерсть.
І скільки там бронька стоїть? 12. Все, я куплю тоді на 12.
Все, впав. Нам хана, я впав.
Нам хана, нам хана, ти я поняв, поняв, быстро, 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 міняємо, міняємо мечі.
Сейчас, сейчас я думаю. А, він теж упав.
А, все, все, я тоді это.
<laughs> А ні, він не упав, він строїться.
Ах ти скотиняка, скоти.
Вертайся. Вертайся, бігом скидай мені блоки, блоки, блоки.
Нам зламали кровать, нам зламали кровать.
А не нам зламали, не переживай, вони ще не тут.
А, це не нам, слава Богу, ё-моё.
Бігом блоки. Він щас TNT кине.
Такий звук стрьомний. 40.
Упав?
Ти подожди. Контролируй. Виходь, виходь, контролируй, ще блоки купи.
Ось він тут, він тут, він тут, він тут, він тут, він тут! Курва, я бачу, бачу!
Нічого, катка за нами. Не переживай. Один єсть, а другий втік, да?
Все, давай.
Чи ти вбив?
Давай, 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 давай.
Ти вбив другого? Ти що, реал челіка вбив?
Все, броня есть. А?
Челіка? Ти челіка вбив?
В смысле? Ух! Ти ні, стоп, це не я, це ти його вбив. А, то я його вбив, ніхіра, я мощний, я мощний, я хуй молочний, все.
Я ж таки думаю, о, ти челіка вбив.
<laughs> Я мощный, я хуй молочный, все, давай.
Давай. <laughs>
Куда? Куда? Скотиняка, ты чё, охерел? Это, пошел вон, пошел вон. О, я його убив.
Ого, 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 ого.
Я його убив, ніфіга собі.
Да, молодець. Тепер ми без кроваті, но зато вбили челіка одного.
Да, ми єдині в смысле. Всі останні тоді з кроватями, чувак, ну, треба, та що таке, красні даже скрив.
Не переживай, жовтих вже убили.
Даже...
Жовтих і... Нас зараз уб'ють, особливо тебе.
Мене зараз уб'ють, це 100% з тобою согласен, это.
А, мене вже вбили.
А, тебе вже вбили.
<laughs>
Ну, я цього челіка не винесу, він якийсь жорсткий ПВП. Я його виніс! Чому? Я його виніс!
А вони знають, наверное, що ти не такий жорсткий, вони до тебе навіть не з дерев'яними мечами йдуть. Ти винеси. Ай, не винес, дай на папір.
А він мене буквально за два удара, у мене було мало хп нажимай.
А, ну що, ти готовий? Сейчас я включаю всі свої скіли.
Давай, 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 чувак, давай.
Строительство без шифта, погнали.
У нас не...
Стройся до центра пока, я сейчас тебе так поможу.
До якого центра?
Уже
Я на базі, я базовий челік, все.
тебе опередили. А, він рак.
О, ти його скинув, все.
Він рак. Він кривоногий.
Криворукий, він криворукий. <laughs> Він криворукий.
Я скажу, він кривоногий.
<laughs> Що я...
Я підірву їхню базу.
Це кому?
Це...
Червоним. Це червоним.
Ред.
Я їх сразу вже і убили.
А, це вони поламали ще й. <laughs> Сині поламали. Це ті самі сині, які не змогли тебе загасити, поламали цілу команду.
Понятно.
Що ж за раки були в класній команді?
<laughs> Не знаю, короче, готуйся до улучшення броні, короче. Він сюди біжить, він сюди біжить!
Він мене винес. Красавчик. А, я не допригнув.
Все, він, короче, щас впаде, ща ми його, короче, тут будемо ждать.
Куди це?
Ах ти скотиняка така!
Він не впаде, він. Та він на базі, ти геть!
Та я в курсі, що він на базі, я його не міг.
Що це за доганялки?
Що це за доганялка? Ти чувак, ти чого охерел?
Я біжу. Я біжу в обход.
Ніхера він ПВП жорсткий. О, я його виніс, ніхера собі.
Подожди, він не жорсткий перший, я його скидав.
Ну тепер ми без кроваті, чувак, ми тепер до.
Ну ти молодець. Я ж тобі казав, ніколи не оставляй кровать на бездогляд.
Я не оставляв, він динаміт зверху кинув.
Ти не остав.
Він динаміт зверху кинув.
Конечно.
Виніс на это. Ти ж бачив.
Того, що ти його не вглядів. Ти його не вглядів.
Ти ж бачив.
Треба було його вглядіти. Ні, він видно сам.
Полетів фаєрболчик. Блять, мимо, скотиняка така.
Есть! Я його виніс.
О, красава, давай.
Кайф. Слухай, в принципі, тепер париться за кровать нельзя. Переїжджаємо на базу тих, в кого кровать зломана. Погнали. То ми ж до жовтих хотіли. Маршрут перестроен. Золотий фон.
Жовтим зламали кровать, поки вони не на базі.
А, блін, а нафіг ми тоді до жовтих строїмо?
Я не знаю, типа, ну what the fuck.
Маршрут перестроен.
<laughs>
А!
Блять, чувак, ти що на приколі?
Пригай, я вижив. О, тривога.
Та, ти вижив? Я не буду пригати, ти що, я не тупий.
Я реально вижив, пригай. Ми зараз, значить, буде.
Куда пригать?
Попутний вітер. Там сині, там бірюзові, там жовті, куди що делать?
А куда ти мене завів, у мене питання, чувак?
Я ж теж думаю, куди ми зайшли.
<laughs> Переїжджай, короче, на базу тих, кого немає, там на червоних, на базу червоних давай.
Ладно, построю. Я ще не буду строить. Все, погнали. О, халява.
Халява чи нас давай.
На їхню базу, бо то ж там. Маршрут перестроен.
Курва! Ще й з луками, блін, а это.
Маршрут перестроен. Бірюзових на базі немає, строїмося до бірюзових.
А вони живі чи ні?
Не живі, ну їх немає. І вони є, маршрут перестроен.
<laughs> Вот это грає. А, курва!
Гаси його!
То, коли ти здохнеш, скотиняка, коли ти...
І ти двоїх загасить Аполлон.
Мене винесли, да.
Він двоїх загасить. Тікай! Ні. Да папір. Зараз, короче, дивись. Зараз це поки я піду залутуватися, зараз нас нападають білі, рейдять, і ми, короче, опять остаємося. Кстати, я помню, ми в прошлій катці вроді би яке місто зайняли?
Да, ми опять стаємося лохами, короче. О, ти застроїв кровать, окей.
Третє вроді би.
Та я не дивився. Типа, можна подивитися. Ну нельзя, бо ми лівнули.
У тебе є щось, що можна взірвати, бабахнуть та так, короче, поняв?
Є, секунду. Секунду, на.
Значить, ти йдеш со мною.
Секунду, на.
А, секунду. А блок є, а тінті є?
Нема.
А 4 золота є?
TNT, 2.
Накопи ще два, йди за мною. <gasps> Білий! Вбили. Він ще зламав нам кровать.
В смысле?
Що ти з ним ножницями б'єшся?
Курва, а я думав, що я його убив, він мене пропав просто.
Потому що не він пропав. А чому мене постійно виносить перший? Чи я просто розвернувся, а ззаді мене якийсь.
А ти здох?
Да.
А, ну все, мені GG, мені GG.
Бігом біжи до білих, він ще до тебе прибіжить. Він ще залутається, до тебе прибіжить, ну ти все, це габела з тобою гулять.
А в мене мало хп, я йому все одно нічого не сделаю.
Нафіг ти лутаєшся, ти вже нічого не зробиш. Та він за тебе, за тобою.
Та в мене мало хп, що я сделаю?
Все, тобі хана, він за тобою біжить. Стройся вверх, бігом! Дебіл.
А!
<laughs>
Та все, мені, <laughs> да, я понял.
Если ти хорошо держишься. Ладно. Раз, два, три.
Погано де. Ні, та я понял, я просто дивлюся, та.
То чого ти не виглядуєш, не перевіряєш? Просто кіс до нас влізли. Ну, прикольно, і що?
<laughs> Прикольно, да, у нас білі строїться. <laughs>
Нас зараз зарядять і опять унижуть. А тобі ще пофіг. Нас вони і так уже унижуть.
Да, я пофигист, привет.
Зараз і нас зламають, <laughs> якщо ти нічого не зробиш.
То я, а що я можу сделать? Ты думаешь, я типа можу що?
То ти челіків вбиваєш, ти кажу, гуляєш лучше, ніж один мій друг. Він їх еле-еле скидує, а ти їх убиваєш.
Так, ты почему? Потому що я, блін, на мишку долблю, мене скоро кнопка зламається, якщо я так буду довбить.
Запоров. Я хотів би.
Чиназес, чувак, іди, іди, іди сюди, <laughs> ні, не іди, іди сюди.
А подожди, я помер. Я біжу.
Давай, біжи, він щас, короче, впаде, щас він тихо, мабуть, кине на нас это.
Готуйся. Не знаю. Десь. Бігом стройся, ну господи.
Іди. Тінь тихо, блін. Ах ти скотиняка така! Ща ми його замочимо, чекай, ща ми його замочимо.
Ну, ще один мінус, є мій кіл. Ще одного гасив. О, загасив. Аскет, аскет, аскет загасив, да.
Аска, три аска, ти я його загасив, поняв?
Да, аскет жорсткий челик. Зато ми опять без кровати, нас унизили, обоссали.
Нічого, ми виживемо. Ти куди біжиш, чувак?
За того я і тікаю. <laughs>
Ой, я промазав! Курва, де він?
Я кажу, тікай ти!
Все, мене винесли, мене винесли.
Я за тебе все це, як його, все, блін. Забувся. В церкві свічку поставлю. З миром. Я ж ти сказав тікай, а ти ні, ні. Ти що, цар чи що? Сказали б мені тікай, я би пошуршав перший. Заскамила мамонта. Ха-ха. А, рада немає, мене щас кинуть.
Короче, хороша игра, все, давай, короче, заканчиваем.
Я пішов далі.
Мені вже голос болить. Ну, ось така штука. З вами був ADEBi і Ярослав. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд, всім успіхів і бувайте!
Маршрут перестрой. <laughs>